Добрий день, мої малята! Познайомимось, я автор Ганна Чубач. Я вам хочу розказати про веселих кошеняток і про їхню маму кицю, дуже гарну муркотицю. Ну так от, у моїй кімнаті, у корзиночці щодня сплять веселі кошенята, Бім та Бом, одна рідня. Їхня мама, пані киця, дуже дітками гордиться. За біленькі їхні спинки повитягує з корзинки, вмиє мокрим язичком і напоїть молочком. Потім довго щось муркоче, потім спритно в сіни скочить, потім вибіжить на ганок, скаже курці «добрий ранок», крикне песику «тікай, у саду собі гуляй, щоб мої маленькі м'явки не лякались твого гавку». Тяжко песику мовчати, та не буде сперечатись. Побіжить собі у сад, там для нього 100 принад. Між деревами є тіні, полохливі, ніжно-сині. На травиці є росинки, як малесенькі сльозинки. Песик мружить сонні очі і додому йти не хоче. Він же знає, пані киця дуже дітками гордиться. Щоби він сказав їм гав, то великий клопіт мав. Пані киця б не простила, неодмінно б відомстила. Як на дворі їх не буде, він повернеться до буди. А теперки на подвір'ї кошенятка наче звірі. Бігають, стрибають, маму доганяють, як натомляться стрибати, будуть літери вивчати. Мама киця, вуркотиця буде розуму навчати.